Там, де є глаукома, вії на тих очах, вони довші.
В цьому випадку вашим віям дійсно може бути тяжко.
Очі червонючі, очі набряклі, і, ну, так і інфекція може потрапити.
Якщо ці незручності вас не лякають, то ок, ламінуйте.
Всім привіт! З вами знову Таня і Катя. І це підкаст про лешмейкерів. І, і в цьому підкасті ми з вами проговоримо такі цікаві теми, як життя вій після нарощування.
Для лешмейкерів.
Погнали!
Бачиш, як ми плавненько так підійшли до цього питання. А нерідко буває така ситуація, коли клієнт приносить референс, а там ну прям Голлівуд, Голлівудіще, а в клієнтки, наприклад, іще й довгі, а в клієнтки, наприклад, дуже ріденькі та коротенькі волосинки, і ти запевняєш, що нам це нарощування робити не потрібно, але ні, робіть, я так завжди, завжди ношу. Але я просто періодично знімаю, щоб мої вії відпочили. Що в тебе з відпочинком? Чи даєш ти своїм клієнтам, щоб їх вії відпочивали?
Ну, я не знаю, якщо вони, вони десь там на Канарах відпочиватимуть ці вії, то та, разом з хазяйкою цих вій, тоді це буде відпочинок.
Так, це найкращий відпочинок для вій.
Але, ну, я своїм дівчатам кажу, що немає такого поняття в віях, як відпочинок. Ну, тобто, да, є таке питання, що вони трішечки вирівнюються, тобто втрачають свій завиток е, під важкістю нарощуваних вій, а, але вони не втрачають їх кількість, не зменшується від цього. Тобто лише ось це, я думаю, що завиток та й все. Тому вони випадають, вони оновлюються, все як треба з часом. Тобто, ну, там це ніяк не шкодить. Я вважаю, що вії нарощувані не шкодять своїм віям.
А насправді відпочинок віям дійсно потрібен в тому випадку, якщо ваш майстер ну, супер негарно, так, дуже погано виконує роботу, у вас купа склейок, або ви на постійній основі виконуєте нарощування вісім де в довжині п'ятнадцять. В цьому випадку вашим віям дійсно може бути тяжко. Задача майстра в цьому випадку вас попередити, що може бути така ситуація, що ваші вії можуть погіршитись. І тут вже на ваш розсуд. Або ви хочете собі таке нарощування, або ви робите щось більш безпечне. Отож так, насправді відпочинок, якщо все зроблено дуже гарно, відпочинок не потрібен, адже війка відростає, відвалюється і на її місці виростає нова вія.
Чотири місяці потрібно для того, щоб відновились повністю усі вії. І два місяці на того, щоб відновилась половинка.
Так, але ж вії, вони не відпадають всі разом, а це йде періодично.
Ні, звичайно, ні. Так, так.
Чотири місяці – це той термін, коли повністю всі вії відростають.
Повністю, да.
Але якщо у вас дуже гарний майстер, вам чотири місяці чекати не потрібно.
Так.
А що ж робити клієнтам, якщо попередній майстер виконав роботу неякісно і вії все ж таки повипадали? Чи існують якісь способи? Розкажи нам як лікар.
А, ну, дивіться, е, саме найголовніше, що ви можете тут зробити, це просто почекати і максимум поприймати всередину якісь вітаміни.
А як щодо бустерів та олійок, які сприяють відновленню та зросту волосинок?
Ну, є дієві препарати, але чи знають дівчата, е, як насаме, тобто який механізм дії у цих препаратів і чому все ж таки ці вії ростуть, і чому ці вії не ростуть, коли їми перестають дівчата користуватись? Я поясню. А, перше, це рицинова олія, по-іншому касторове масло. Кажуть, що це кладезь, е, вітамінів, а, і їм мажуть прямо от війки. Але, дивіться, воно на вію, саме от на вію, воно не діє, тобто воно не проникає через той а, шар а, до війки, тобто до середини, я, м, на той шар, який впливає е, з-, на зріст. А, це перше. По-друге, коли ви мажете маслом, да, е, очі, то частіше за всього ця рицинова олія потрапляє в очі, е, очі червонючі, очі набряклі, і, ну, так і інфекція може потрапити, і, ну, це дуже не, це дуже негарний варіант.
Давайте не забувати, що олійка – це натуральний продукт і нерідко він може викликати алергію, отож будьте уважні.
Так, так. Друге, це вітамінний комплекс, який теж є такий у формі а, туші, але там така кісточка, яке, якою теж промазують а, зону росту вій. Це теж може діяти, якщо ці вітаміни будуть в якихось правильній формі, тобто, щоб вони проникали через цей слой. Чи буде це так, невідомо. Тобто, якщо дівчинка цим просто місяць мажеться і вони тупо самі по собі відросли,
А є таке враження, що як наче цей філер просто він допоміг, ця олійка вона допомогла, хоча насправді вії просто самі по собі вже відросли та відновилися.
так, так, так. Тобто це способи, якими дівчата користуються, але які не дієві. Є дієві способи. Е, є такий спосіб, як, е, Карепрост. Я думаю, що дівчатка про це чули. Їм також промазують, е, вії, і вони реально дійсно відростають. А, до речі, ти бачила колись відрослі вії після карепросту?
А якщо чесно, в мене немає клієнтів, які користуються карепростом, тому не знаю, що сказати.
Я теж не бачила, тільки в інтернеті, і хочу сказати, що це, ну, типу, незвично довгі вії, ще й якісь вони отакі кручені.
Ну, бо це гормональний засіб.
Я не знаю, це гормональний засіб, і це засіб, який використовується взагалі-то при глаукомах. Е, і коли вони крапають краплі, е, в очі, там, де є глаукома, вії на тих очах, вони довші, ніж в те око, яке вони не крапають. Тобто це, е, скажімо так, це побічна дія карепросту, завдяки якому виростає виростають вії. Це перше, це Карепрост, з цим все зрозуміло. А друга препарат – це Мінокс. А, діюча речовина міноксидил. А, предісторія така. Раніше міноксидил приймався при а, хворобах серця, потім люди зрозуміли, що якимось там чином, таки, якимись там а, методами вони зрозуміли, що від цього дуже класно ростуть волосся. І зараз Мінокс використовують для людей, у яких є облисіння, ну тобто лікують облисіння на голові. І ось так придумали, що будуть і промазувати віки, і вони там теж виростуть. І це дієво, це дієво, це класно, це два дієвих засоби. Коли користуєшся – класно, коли не користуєшся, ефект пропадає. Ну, тобто це ми робимо, це бустер, тобто ми прискорюємо життєвий шлях наших вій.
Тобто вони скоріше просто відновлюються, але на саму якість вії він не впливає.
Да, да. Ну, ні, він може, він може впливати, це так, але ж потім ти перестаєш цим користуватись, і вони, і вони розслабляються, і вони вже не такі там стійкі, не такі вони товсті, ці вії.
Не може бути так.
І знову ж, ти промазував вії, через там місяць ця вія випала, все, її шлях закінчився.
Дівчата, якщо ви користувались Міноксом та Каріпроксом і ви дійсно бачите якийсь ефект, і цей ефект зберігся після того, як ви припинили користуватись цими засобами, напишіть, будь ласка, нам, нам дуже цікаво.
Да, нам дуже цікаво.
До речі, якщо чесно, я не розумію, навіщо користуватися цими засобами, якщо ви в подальшому все одно плануєте нарощувати вії. Тобто відростити їх, щоб майстру було е, зручніше нарощувати, ну, нам і так зручно. Дякую, що турбуєтесь про нас.
<laughs> Я знаю, що дівчатка промазують всіми цими вітамінками війки для того, щоб потім вже закінчити з нарощуванням і перейти до ламінування, тому що вони вважають, що це більш безпечно для вій.
А насправді, що ламінування, що нарощування, якщо виконувати його якісно, воно є безпечним. Якщо суть нарощування заключається в тому, що ви на свою вію ставите штучну, яка потім зростає і відвалюється, то ламінування – це підкрутка ваших натуральних вій, які також потім зростають і відвалюються. Але тут є нюанс. Поки один ряд вій заламінований і гарний, отакий підкручений, інший рядочок виростає рівненький. Якщо ці незручності вас не лякають, то ок, ламінуйте. Але насправді ламінування як якась цілюща така пігулка, ну, я думаю, що воно не працює. Знову ж таки, якщо комусь ламінування полікувало вії, напишіть, нам буде цікаво.
Для мене ламінування виглядає, як раніше робили біозавівку волосся, да, це було так модно. Для, для мене це так і виглядає.
Так це ж воно і є насправді.
Ну, тобто хімічними суставами вони змінюють ріст своїх вій.
Отож, якщо ви прийняли рішення не нарощувати вії, як альтернатива буде ламінування або ж відновлення різними гормональними засобами. Ми не рекомендуємо, але обирати, звісно, що вам.
Ну, і на цьому все. Чекайте наступну серію.
Сподіваємось, вам було цікаво.
Все, пока!
Пока!